Всім привіт! Розпочалась у нас посівна кампанія. Вчора почали сіяти сою, але відео не знімав, тому що готував городи до посіву, щоб одразу заїхати іншим трактором і сіяти, то не, не вистачило на це все часу. Сьогодні зранку також підготував трішки городів, зборонував, там вже сіють брати, а я виїхав з ЮМЗом культивувати, готувати поле під посів на завтра. Краї вже трішки відійшов, то там уже сусіднє поле, а це іде наше. По контуру обійшов культиватором, трішки захват, захвачу, щоб перекривало, щоб якщо десь щось не дорізало, то нехай доріже. Так, це трішки більш затратно і по часу, і по солярки, але готуємо землю для себе, тому нехай краще зріже, буде м'якше і сівалочки, і менше буде бур'яну. Підцепили культиватор, боронки скинули, бо трошки вони зацепляються і не працюють так, як би хотілося. А культиватор в землю лізе, ось уже проїхав, м'якенько, а було таке заплескане, бачите, нічого тут взагалі не валиться. Трішки посходив сонях. Минулого року тут був сонях у людей, ну, агрофірми, а цього року закінчились договір оренди, то ми забрали цей пай. Зараз будемо обробляти. Соняху тут трохи насходило, треба його зрізати. І завтра вже будемо сіяти.
Залишилося ще трішки. Якби не перекривав, а їхав поряд слід в слід, то вже б закінчив з культивацією, але нехай краще все скоріше. Закультивував на полі, також скультивував тут город, там далі декілька городів. Виходить досить м'якенько. І сподіваюся, як все добре, то завтра це все засіємо. На цьому буду з вами прощатись. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до наступних зустрічей.